Всім привіт-привіт! 10 вересня, 24 рік. Ранок. Ну, який ранок? Вже година, певне, 10. Ну, ми вже працюємо повним ходом. Значить, хочу вам прозвітуватися про перший день битви за урожай. Знаєте що, я вчора от це, коло комбайна там займався сексом з комбайном. <laughs> І згадав оце колись по телевізору за СССР. Началась битва за урожай, страда і все таке. Ну, вибачайте за русську мову, ну що зробиш, як тоді все по-русски говорили по телевізорі. І я тепер зрозумів значення битви за урожай. Дійсно, вчора в мене був перший бій. Значить, що ми завоювали? Ми завоювали, змолотили ми малий пай 40 сотих. Там така паршивенька гречка, бо то там глина фактично сплошна. І зробили два круги великого пая, там десь 3,5 гектари. Навіть не повних два круги, по-моєму. Вот. Набили ми два бункери повних під саму зав'язку гречки. Перша гречка, перше коло була дуже грязна, бачите, о, зараз вам покажу. Бачите, скільки пилюки. А пилюка то я сам нагорнув жаткою тієї землі. <clears throat> Ну, добре, що земля дуже суха. Діло в тому, що з країв там трошки була мені заорувала колись агрофірма, і получився такий вал з країв пая. І коли. А, одне діло, друге діло, вони, напевне, цього року зробили мені ніби краще, але не зовсім. Значить, підживляли кукурузу і дало воно і на гречку. Ну так, десь захват, якраз на жатку, може менше. І та гречка настільки буйна була, що вона повністю лягла на землю. Я її хотів взяти, а жатка завелика, 4,5 метри жатка, то такою жаткою підняти полеглицю тяжко, без ліфтьорів. От. Та навіть із ліфтьорами вона б не підняла, бо якщо нерівна ділянка, то нічого не зробиш. Маленький комбайн, там 2,5, 2,80 жатка, той утюжок, як в мене один знайомий каже, на такі маленькі комбайни, той утюжок взяв би полеглицю. Ну, коротше, прийшлось трошки погорнути землі і трошки полеглиці осталося, ну, нікуди не дінешся. Але то своїм комбайном. Чужий би так би не молотив ніколи, бо то робиться комбайн. То про наші заслуги, а про наші втрати з першого бою. Бачите, комбайн вже стоїть без січкарні. Значить, почалося в нас пригоди, як я вже відео знімав, з того, що виявилася дзюрка в цьому, як його, в бункері зерновому.
Хтось каже: «О, а що не міг побачити її раніше?» Ні, не міг побачити, вона проржавіла, але ще трималася. Коли пішла нагрузка зерно, тоді воно пустило. Прямо під самим шнеком. То всі бункера комбайна так гниють під самим шнеком, навіть оцинковані. Вот. Ну то херня, заложили тряпочкою дзюрку та й все. І, значить, почалися у нас пригоди інші з січкарнею. Вона завжди нам давала пригод. От. Значить, почалося з того, що оце натяжний січкарні. Бачите, він, не знаю, чи видно вам, болтається. І за те, що він болтається, почав злітати паз той, що був звідси, ото, на січкарню. Раз летів, другий раз летів. Ну, у нас таке вже бувало. Ті паси дуже щось летять, ну, в смислі, рвуться часто. То чепуха. Коли другий раз летів пас, я щось обходив кругом комбайна і знайшов ножа з січкарні в покосі взаді. Я вже зрозумів, що то діла вже зовсім хреновські. Знайшов, що пари ножів нема. А нема пари, то вже не така вібрація, як то була, то вже сумасшедша вібрація. Ну, але думаю, хоча б наб'ю, було десь пів бункера зерна, думаю, наб'ю повний бункер, щоб було з чим додому їхати. Не набили ми повний бункер, значить, почало так рвати всю січкарню. Бачите, що поробило. От, бачите, то болт кріплення січкарні роздовбало, о, аж розвальцювало, бачите? Сила страшна. Тріскати все почало, ну, коротше говоря, порвали ми січкарню на німецький хрест. <laughs> От. Я ж такого не бачив. О, дивіться, що з нею зробилося. Ну, тут були тріщини, звісно, і старіші до нас. От. Противоріжучі полетіли к єбені матері. Оце, бачите, парочка ушла. А тут ще хочу що показати. Ну, погано видно. Бачите? Бачите, нема корпуса. Розірвало корпуса підшипника. І все порвало. Я вже казав, ну і к єбені матері ту січкарню, блін. Як ми її зняли, чуєте, комбайн, я думав, що комбайн не молотить. Так все одно, що я в цьому Сітроєні їду. Не чути нічого, така красота. Я так стішився, що вже, знаєте, хучі, хучі, хучі почав йти і забив барабана. Забив барабана, тут пішла гречка, там місцями є будяки. І з тими будяками гепнуло, так добре забили. Ми з Денисом глубали, глубали барабана, певне, з годину. Зайшли вже в ніч і думаю, все. Дупа, дупа, дупа. Повна дупа. Ніч, роса зараз впаде, почне мотати, а ні.
Стало ще краще молотити. До речі, не десикована. Вона ще місцями цвіте, стебло зелене, будяки, лебуда, все присутнє, все зелене. Молотиться тьфу-тьфу-тьфу, прекрасно. Я сам охренел, ви вірите? Йде прекрасно, тільки не треба спішити. І що перша понижена, там чуть середні, місцями, де чиста гречка і невисока, і перша повишена. Ну, навіть в одну сторону, коли проти шерсті, а ну ви ж знаєте, що вона в мене лежить серйозно, та гречка. Коли йшов проти шерсті, то повністю мотовило піднімав вверх, щоб воно навіть не збивало зерна. Вот. За шерстю, то прийшлося з мотовилом, і де з горбка круто, то теж приходиться опускати мотовило, хоч воно обтрасає зерно, але просто на жатці назбирується, коли комбайн йде круто донизу, назбирується солома не змолочена, і потім бех робить, бех. Ну, коротше. І дивіться ще, що хочу вам сказати. Який прикол. Оце то вчора ми молотили, вночі приїхали, вночі молотилося прекрасно. Ми десь до 11 ночі, певне, молотили. Гречка сухенька, набагато чистіша, ніж та, що була в день в жару. І що я вам скажу? Значить, оце сьогоднішня гречка, тобто та перша гречка, що молочена в день. Вологість з сміттям 18,5, після віялки рівно 18, 17 з копійками, там, як поміряти. А ця гречка, я охренел, вночі молочена 12,5, 13,5 з сміттям. Тобто, якщо відвіється, вона ще має бути сухіша. Ну, трохи занадто суха, можуть навіть не прийняти такої. Ну, ми зараз то все, бачите, перевіваємо і планую вести нафіг на завод. Зараз лечу в сільську раду, бо треба довідку взяти на землю, бо там їм потрібна довідка. Яка довідка, якщо когось цікавить, то скажу. Ну і поки що все. Слідуюче відео розкажу вам про відгук про лайфхак з мотовилом. Хочете дивитися, дивіться, дуже рекомендую всім комбайнерам подивитися, який я був дурний, що не зробив такого раніше.